Всім привіт! Сьогодні знову ж таки знімаємо не зовсім стандартне відео для нашого каналу. Раз я вже в попередньому відео вам проговорився, що ми починаємо займатися підбором і доставкою автомобілів з страхових аукціонів США. Хотів показати сьогодні відео про автомобіль, який ми купили для нашого клієнта. Автомобіль з абсолютно незначними пошкодженнями, вся безпека ціла, нічого критичного по ньому не було. Сьогодні у нас на огляді Audi Q5. А, не вона, вона ось там. Цей автомобіль ми виграли для нашого постійного клієнта. На його автомобілі ми вже навіть декілька разів знімали огляди на наш YouTube канал. Це була червона Mazda шестірка, яку ми підбирали в Україні. І була дорестайлова Q5 темно-синя, огляд на яку також є на нашому YouTube каналі. Він до нас звернувся в черговий раз, що хоче оновити Q5 просто на рестайлінг. Ми почали пошуки в Україні, шукали деякий час, і нам не попадалося реально хороших варіантів, бо були вимоги по мінімальному пробігу, про це я також розкажу по цьому автомобілю, і вимоги по комплектації. Машин не було, я йому запропонував скористатися нашими послугами по покупці автомобілів в США. Я від себе йому обіцяв, що автомобіль буде дійсно з мінімальними пошкодженнями, цілою безпекою, не буде жодних пошкоджень по силовій частині. І загалом це буде такий автомобіль, який би ми тут рекомендували при підборі під ключ. І ось що з цього в нас вийшло. Це авто на аукціоні ми виграли 28 серпня. Сьогодні у нас 23 жовтня, тобто час від моменту фактичної покупки на аукціоні до моменту отримання в Україні склав менше 2 місяців. І цей автомобіль вже декілька днів стоїть на майданчику. Я тільки добрався до нього, щоб познімати відео. Це 20-й рік, рестайлінг, як я вже сказав, 31 тисяча кілометрів пробігу, комплектація Преміум Плюс. Є, от, правда, деякі сюрпризи, але є нюанси. Вони виявились приємними. З автомобілем приїхали фактично всі навісні запчастини, які були відсутні на аукціоні. У нас приїхали фари, фари пошкоджені. Давайте подивимося, що з ними є. Бампер, на бампері також є пошкодження, але бампер можна буде пофарбувати, врятувати його. Решітка радіатора, я думаю, що під заміну. Також приїхали крила, накладки на крила. Крила доведеться фарбувати, але все рівно це оригінальне крило, вартість якого доволі суттєва в ремонті. І приїхало дуже багато пластикових елементів, які у нас поскладені в багажнику. Я не став забирати це. Ми автомобіль відвеземо на сервіс на дефектовку, там все подивляться, що можна відновити, що не можна відновити. Ця вся інформація буде передана клієнту, і він вже буде приймати рішення, чи ми замовляємо нові запчастини, чи будемо рятувати ці фари. Я думаю, що ми однозначно будемо спасати, на них є тріщини, але вся Внутрішня частина в нас залишилася цілою, ми просто відвеземо в ремонт, поміняють скло і корпуса. Бампер однозначно ми залишимо цей, решітку замовимо, крила я би рекомендував, напевно, залишити рідні, просто пофарбуємо їх. Судячи з речей, які є в автомобілі, то ним користувалася дівчина або жінка. Від себе можу сказати, що вона вміла їздити, але, напевно, не зовсім. Бо інших пошкоджень на автомобілі, крім цього, що було заявлено на аукціоні, немає, фарбованих елементів, відповідно, також. По самим пошкодженням, по крилам, бамперу, фарам ми вже розібралися. Є ось таке пошкодження на капоті і ось це. Це я не знаю, чи вдасться відремонтувати, ми це будемо показувати рихтовщику, щоб сказали, чи можна буде якісно це відновити без кілограмів шпаклівки. Є ось таке пошкодження на підсилювачі бампера. Я думаю, що підсилювач бампера буде замінено. Давайте глянемо, що робиться у нас під капотом. Капот відкривається, закривається. Радіатори в нас цілі, охолоджуюча рідина є, радіатор кондиціонеру візуально також виглядає цілим, я вже заглядав. Є погнуті кронштейни, вони вирівняються, це все дрібниця. З неприємного це погнутий телевізор, я буду рекомендувати його міняти. І ось тут розірвало метал на телевізорі, тому ми однозначно його будемо міняти. Все решта візуально виглядає цілим. Двигун не пошкоджений, масло ніде не витікає. Пластикова кришка, верхня кришка ГРМ, вона в них пластикова, вона досить часто страждає в ДТП, вона також ціла. В принципі, все відбулося так, як я і обіцяв клієнту, автомобіль без суттєвих пошкоджень. Клієнт хотів, щоб ми зайнялися відновленням автомобіля під ключ. Ми будемо це все далі знімати. Я думаю, що в кінцевому результаті клієнт також з'явиться у відео і поділиться своїм відгуком про співпрацю з нами. Ось такий автомобіль ми купили для клієнта США. Всіх, кого будуть цікавити наші послуги, це і підбори автомобілів з Європи, з лізингових аукціонів. Там автомобілі продаються цілими, не битими, як в США. Кого буде цікавити автомобіль з Америки, ви також можете до нас звертатись, ми теж вам підберемо хороший автомобіль. І також ми надаємо послуги з перевірки та підборів автомобілів на території України. Всіх, кого будуть цікавити будь-які з наших послуг, ви можете переходити по посиланням, які я залишу в описі до відео. Там будуть всі наші контакти, описи послуг, ціни. Можете звертатись до нас, ми допоможемо вам знайти таке авто, як би ви хотіли. На жаль, нам не вдалося завести автомобіль, тому що акумулятор вмер остаточно і безповоротно. Він не крутить навіть, але якщо кинути дроти від іншого автомобіля, машина хоча б запускається по електроніці. То ми зараз будемо дивитися, чи все працює, наскільки це можливо на розібраному автомобілі. І заодно хотів би показати вам стан салону автомобіля, бо завжди всі розказують, що з Америки машина приїжджає просто знищеним в хлам салоном, що там лежать славетні американські гамбургери, які доїжджають до України, ще не спортившись. Давайте глянемо, що в нас в салоні.
Як ви розумієте, салон ніхто не прибирав, не хімчистив, тут нема жодного глобального, перепрошую за слово, срачу. Тут звичайна мийка вирішить всі питання. Електроніка запускається, якщо подивитися, у нас рестайлова віртуальна панель приладів, рестайлова мультимедіа, машина в досить непоганій комплектації, є мертві зони, електропривід сидінь, пам'ять сидінь, по акустиці стоїть бенк, підігріви сидінь, є бездротова зарядка. Вже йде на класному дереві, бо власник дуже дратувався на дерево, яке йшло в попередній дорестайловій моделі. Загалом стан салону класний. Якихось суттєвих дефектів по салону я не знайшов. Зараз давайте глянемо, що в нас робиться на задньому ряді. Сідушки заднього ряду також не є понищеними. Коврики приїхали в багажнику. Вони в нас є. Як завжди, з Америки немає шторки. Давайте глянемо, що в багажнику. Кришка у нас з електроприводом. Та, я знаю, ви всі в захваті від цього звуку. У нас приїхав абсорбер, приїхала ціла купа пластику попереду і приїхали коврики. Є також оця пластикова накладка. Тому загалом автомобіль приїхав майже повністю комплектний. Та, він потребує незначного ремонту, але загалом автомобіль в класному стані. Вам всім дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі буде багато цікавого. Всім гарних автомобілів!